В Україні триває війна, запекла і несправедлива війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися і на полі бою, і в тилу. Ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, у яких біль і втрати поряд із вірою в перемогу. Алла Карпенко – успішний айтішник та волонтер. За час повномасштабної війни вона зібрала понад 30 мільйонів гривень на закупівлю бронежилетів та касок, аби вони рятували життя нашим захисникам. Проте поранення найдорожчої для неї людини, коханого, виявилось несумісним з життям. Його врятувати не вдалося. Євгеній Базилевський, десантник-штурмовик 79-ї окремої бригади, загинув від танкового снаряду. Аби хоч якось вгамувати свій біль, Алла почала вести у соцмережах публічний щоденник, який знайшов відгук у багатьох жінок, які так само втратили коханих. Вони познайомились у квітні 22-го. Алла – волонтер, Євгеній – десантник-штурмовик. Вона передала йому речі для захисту його батальйону, а він закохався у неї з першого погляду.
Ми почали спілкуватися. Спочатку я навіть не розуміла, навіщо він мені пише, занадто багато. А потім все якось затягнулося, і через 6 днів він приїхав до мене в Вінницю зі словами «десантно-штурмові війська відрізняються швидкістю, раптовістю та неочікуваністю нападу». Типу, виходь, я в Вінниці.
Алла не хотіла закохуватися, вона боялася втратити коханого на фронті, а Євген, наче відчуваючи свою неминучу смерть, попереджав її про це. Проте все сталося само собою.
Кожен раз, коли ми прощалися і закривались двері, я дивилася йому вслід, і виходило так, що перед тим він мені казав, що ніколи не зв'язуйся з хлопцями з ЗСУ. Якби я знала, що в грудні буде останній раз, коли я з ним прощаюсь, я б довше і міцніше б його обнімала.
Останній раз Алла говорила з коханим 17 грудня, а перед тим відправила їхньому підрозділу велику партію спальників. Хоча зв'язок із Євгеном зник, посилку хтось забрав, і це дуже насторожило дівчину.
І я все-таки подумала, що це довірена особа забрала. Я подзвонила до нього і, знаєте, так невимушено почала розмову. Типу, привіт, це Алла, пам'ятаєш, як там Женя?
Цілий, живий, здоровий. Просто відповів мені, я не знаю, як тобі сказати. Тут була невеличка пауза, і сказав, що Женя зранку сьогодні не стало.
За тиждень Алла зробила перший допис у своєму публічному щоденнику у соцмережах.
Завтра Різдво, але я проведу його не з тобою, бо нашу маленьку сім'ю зруйнував танковий снаряд, понівечивши твоє тіло і забравши душу. В той день я померла разом з тобою.
Коли я написала, що разом з тобою померла і я, це було навіть не перебільшення, тому що я дуже сильно його любила. І звістка про те, що він помер, ну, не міг він померти. Він в таких м'ясорубках був і тут раптом помер. Не вірилось в це.
Алла вирішила будь-якою ціною дізнатися, що насправді сталося з її коханим. Розпитала багатьох хлопців з його підрозділу.
Він помер від обстрілу з танка. Як мені сказали, що це був фугас фосфором. Його розстріляли майже вплотну. Там вони були на мушці в Бахмуті, на східних околицях. Я в подальшому дізналась від хлопців, зараз це вже окупована територія, на жаль, але я дізналася місце, де він загинув, з точністю до метра. Йому потрапило в черевну порожнину, там, де приблизно печінка, в нього була вирва завбільшки якось це, і як сказав лікар, що оскільки це був, ну, типу, танк стріляє з високою температурою, фугас виривається, то фактично він зварився, в нього всі внутрішні органи зварилися заживо.
Потім були бюрократичні нюанси. Мати хлопця написала довіреність на ім'я дівчини, а далі дорога в Дніпро та похід у морг.
Невеличкий тамбур 3 на 2 метри і викотили Женю. Це спеціально, мабуть, що для мене поставили його зверху на каталку, а справа було 3 трупи одне на одному, і зліва було 1,5. Я так приклала руку до щоки і хотіла відігріти, а він не відігрівався. І жетон ось, якраз і по жетону я його впізнала. І коли я його вже забирала, мені не дозволили обдивлятися його, щоб я не впала в обморок, але все ж я обдивилась і я сфотографувала для себе руку, тому що я ж обіцяла його тримати за руку.
Дівчині видали особисті речі коханого. Серед них годинник, телефон та особистий жетон. У своєму щоденнику вона напише.
Вони пахнуть не тобою, а моргом. Хоча ні. На жетоні залишилась твоя кров і багато бруду. Так само й на годиннику.
Правда, тут більше бруду. Бруду з бахмутської землі, яку ти так ревно захищав. Жетон я заберу собі в пам'ять про тебе і буду з гордістю його носити, щоб він, як і ти, мене охороняв.
На похорон вона прийшла у красивому вбранні. На губах яскраво-червона помада. Дехто цього не зрозумів, проте вона зробила все так, як любив її Женя.
Навіть коли я приїжджала до нього в морг, я завжди фарбувалась, і навіть коли чекала свідоцтво про смерть, щоб оформити свідоцтво про смерть, мене запитались, а де наречений? І я відповіла, що в морзі. Бо подумала, що я на весілля зібралась. Коли ти втрачаєш когось, треба не забувати про те, що ти жива. І навряд чи вже не сподобалось, якби я ходила запухша, якби я постійно, постійно горювала за ним. Ну, я горюю, але навіщо це комусь знати? Це мої внутрішні переживання.
27-річний Євгеній Базилевський від початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну служив у 79-й десантно-штурмовій бригаді. У гарячих точках України був з 2015-го.
Це людина слова і людина честі. Я в житті ніколи не бачила настільки чеснішої людини. Він ніколи не обіцяв того, в чому він не був впевнений на 95%. Ніколи.
Під Новий рік Євгеній збирався зробити Аллі пропозицію, та в один день вона перетворилася з дівчини, що чекає, на дівчину, що ніколи не дочекається.
Хоча я не була тобі дружиною. Просто любила більше за життя.
Я відкрила проект, який називається 7793, пов'язаний з закупівлею ударних дронів в помсту за Женю. 7793 – це порядковий номер його тіла в морзі. Ви навіть не уявляєте, як важко було в морзі. Коли стільки історій там лежало в чорних пакетах.
Ми всі вами пишаємось, Алло, тим, як ви тримаєтесь і надаєте сили усім нам. Вона рятує бійців під обстрілами у найгарячіших точках на лінії фронту. За 8 років війни врятувала понад 1000 важкопоранених, за що була нагороджена орденом «Народний герой України». Галина Алмазова, колись успішна бізнес-леді та майстер спорту з авторалі. Зараз парамедик та керівник медичної команди швидкого реагування. Про те, як минулий досвід допомагає рятувати життя та про свій шлях на війні, Галина розказала нам.
Моя війна почалася в 13-му році на Майдані, коли я завозила медикаменти в Михайловський собор. Там почула про те, що треба мобільні медичні групи. Дуже запрошували туди, бо треба було чергувати на Майдані, треба було патрулювати по Майдану. Ось. І я підійшла і сказала, що там, ну, може, операцію я не зроблю, але крові я не боюсь.
Галина пройшла курси невідкладної допомоги під патронажем Червоного Хреста, отримала рюкзак з медикаментами та перев'язочним матеріалом і заступила на чергування.
Перші поранені саме у мене були на Майдані. Ось, причому бойові поранення. Переломним моментом, мабуть, це був вже початок війни на Донбасі, коли я присіла за кермо швидкої.
У минулому залишилася посада комерційного директора компанії з реалізації нафтопродуктів, альпінізм та авторалі. Головним у житті жінки стало бажання принести якнайбільше користі тим, хто її по-справжньому потребує.
Я поїхала в зону АТО влітку 2014 року як волонтер. Ось ми їздили на саму передову, на саму, куди там не доїжджала допомога.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну не стало для неї неочікуваним.
Дуже вразило, мабуть, масштаб всього цього, коли над тобою там літає ворожа авіація і у тебе навіть волосся підіймається від хвилі повітря. Це дуже було страшно, тому приходилось там приймати рішення самостійно.
Проте найважче було на Харківщині під час штурму населених пунктів. У складі першого окремого батальйону спецпризначення «Дике поле», яке визволяло території від окупантів. Галині там доводилось навіть самотужки виносити поранених з-під обстрілів.
Якщо я не помиляюся, за добу ми звільнили 12 населених пунктів. І це був такий потужний поштовх, це було таке цунамі, яке дало можливість звільнити всю Харківщину.
Снимайте эту хрень.
Під час штурму Вільхуватки комбат бригади отримав 4 кульові поранення. Він дивом залишився живим завдяки хлопцям, які витягли його з полю бою, та завдяки Галині.
Його винесли нам бійці через переправу. Після того, як ми зупинили кровотечу, надали йому домедичну допомогу. Після цього я його вивозила до найближайшого стабпункту.
Проте найважче, зізнається Галина, бачити на лінії фронту цивільних, особливо дітей, які не виїхали.
Коли ми звільнили Грушівку, це під Куп'янськом. Десь на другий день до нас прийшли місцеві мешканці і почався обстріл. І прямо прилетіло до нас, до нашого медичного пункту. І, на жаль, у нас було двоє загиблих. Це дуже вразило відношення дітей. Бо хлопчик, який там був поранений, він застрибнув в підвал, тримаючи на руках годувалу дитину. Ця дитинка дуже плакала, я там забрала цю дитинку з рук цього хлопчика, почала там його перевіряти на поранення. А він каже: ні, ні, не, там, я його прикрив собою. Цей хлопчик, якому там 12-13 років, він його прикрив собою. Хоча б сам був поранений, у нього було осколкове поранення під лопаткою, ноги і руки. Таке забути дуже важко.
На все життя закарбувалися в пам'яті Галини і ті, хто поряд із нею ніс службу та загинув, захищаючи Україну. Але ті життя, які вдалося врятувати, не дають сил зупинятися.
Буває виснаження. І коли ти собі кажеш, все, Галю, це був остання ротація, все, давай, ти вже виснажилась, займись там мирним життям. А потім починають там дзвонити там комбати або якісь там хлопці і кажуть, що нам потрібна ваша допомога, нам потрібно саме, щоб ви там підсилили нас як медевак. <laughs> Ти не можеш не відмовити, і приходиться повертатися обратно.
Які жінки живуть в нашій країні? Вродливі, віддані і такі сміливі. Справжні захисниці та берегині. Дякую вам. Світлана Гриб – українська художниця, ілюстратор, співзасновниця майстерні лабораторії декоративно-прикладного апсайклінгу «Лісова 3», у якій вона у співпраці з художником Сергієм Спіжовим створює об'єкти сучасного мистецтва. На початку повномасштабної війни митці були змушені покинути свої домівки та майстерню в Ірпені. Вдалині від дому митці почали створювати патріотичні малюнки, які надихають багатьох українців.
Це точно в голові не вкладувалося, і якось було зразу непонятно, що війна почалась, типа, як 2022 рік, типа, почали вже прилітати до нас вибухи, тут все. Ми зрозуміли, що все.
Ми на наступний день виїхали, забрали всіх тварин і поїхали в Карпати.
Світлана за професією ілюстратор, але давно вже цю справу покинула. Війна стала саме тим часом, коли дівчина знову почала малювати, аби у такий спосіб рятуватися емоційно.
Найперша робота, вона була на початку весни закінчена, там 3 березня. І це якраз дівчина, яка тримає коктейлі на рушнику. Ми коли їхали саме до Карпат, то по дорозі я побачила дівчину, ну, скульптуру на в'їзді до якогось містечка, типу як вас вітає місто Ірпінь. І я згадала, що так, у нас в Ірпені також така дівчина є, і це якось поклало початок подальших роздумів про гостинність до тих, що з миром прийшли, до тих, що не з миром. І якось так народився цей образ з коктейлями. І я була дуже щаслива почати з ним працювати, бо це був порятунок.
Ця робота була створена за мотивами відомої пісні. Жіноча частина родини за одним столом плаче, а хустинку зі сльозами вкладає до коктейлю Молотова.
Я трохи поміняла, поплакала і знов фіалка зацвіла, щоб показати цю начебто послідовність, коли ти плачеш, тобі здається, що все, типа, край, ти вже не можеш втримуватись, горе настільки велике, що ти просто плачеш і не бачиш цьому кінця. Але якраз це як дно дає тобі поштовх нагору, бо після сліз тобі завжди стає легше, і ти можеш знову приступити до життя.
Почувши новину про деокупацію Київської області, Світлана Гриб та Сергій Спіжов одразу ж вирушили додому.
І пам'ятаю, ми коли поверталися в квітні, ми просто пішки йшли всю трасу з Києва до Ірпеня, бо була дуже сильна тягнучка, бо всі хотіли повернутися, і всі були на машинах, і цей кожен крок по трасі до себе додому, це було просто, наче ти п'яний, йдеш від щастя, кайфуєш, що, Боже, я зараз буду вдома.
Сергій та Світлана були шоковані побаченим в Ірпені. Проте найбільшим враженням стало так зване кладовище машин, яке розташоване поблизу їхньої студії.
Коли ми приїжджали перший день, то самі розміри цього були дуже величезні. Це майже вся стоянка.
І тому ми це і називаємо кладовище машин, бо воно прямісінько на стоянці міського кладовища.
Ця Раз величезна машин, і машини по-різному, там і в дирках від снарядів, від куль, згорівші, звісно, всі.
Купа шматків життя, які люди просто не довезли, там сервізи різні.
Ну так, скажімо, ти вже собі домислюєш, як це було, чи вижили ці люди, а що з ними далі трапилось.
І саме це місце надихнуло їх на створення першої парної роботи в деокупованому Ірпені.
Ми хотіли з одного боку залишити і показати ще їм, що ось дивіться, прийшло, да, що це трансформується.
Що все трансформується.
І зараз ми бачимо зруйновані, спалені машини, але серед них вже є якісь цікаві речі. Це, ну, наприклад, ті ж самі наші роботи, які зовсім по-іншому вже переосмислюють це місто і дають йому інші трансформаційні ідеї.
Ідеї.
Зараз Сергій та Світлана проводять безкоштовні майстер-класи для дітей з Гостомеля та Ірпеня. Вчать малювати та створюють разом масштабні мозаїки, де у кожної дитини є місце для власної фантазії. Митці вірять, що перемога обов'язково буде за Збройними силами України. Вони по-своєму допомагають її наближати. Кожен із нас бажає, щоб Україна перемогла у цій страшній війні і вірить, що так і буде. Не ми її почали, але саме нам її треба закінчити, щоб наші наступні покоління, наші діти та онуки жили у щасливій та вільній країні. Хай так і буде. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.